Хороша, відзивчива людина був Василь. Ну, завжди життєрадісний, як фахівця знаю хорошого його. Ну, людина, яку, ну, дуже-дуже шкода, що не стало з нами зараз.
Така людина, він дуже все він комусь допомагав, все він такий був привітний, приємний. Відвоював 2,5 роки, прийшов на пару днів. І таке його спіткало.
Хороший він такий був, спокійний, дуже добрий. Я маленьким ще його в садочку водила за руку. Дуже пам'ятаю. Пішов ще десь зразу, він вже більше 2 роки він на війні. Казав, пішов, щоб ви не йшли. Пішов я, щоб ви були вдома. Так він мені казав.
З великим сумом, з турботою проводимо в останній путь Мирончука Василя Васильовича. Будемо пам'ятати його і знали як доброю, життєрадісною людиною, який готовий був завжди прийти на допомогу, любив спорт, любив село, любив своїх рідних. І після масштабного вторгнення пішов захищати нашу незалежну Україну, нашу державу. Віддав найцінніше – це своє здоров'я, віддав своє життя.